Доброго дня, мої дорогі підписники! Рада вас вітати! Хочу подивитись до вас карту дня на вісімнадцяте жовтня двадцять другого року по всіх знаках зодіака на колоді Арканум. Подивлюся, як у вас мине день і що на вас чекає. І так, карта дня для овнів. Карта дня для овнів. Для овнів випадає четвірка кубків. Ну, четвірка кубків вам вказує, що ви в такому важкому емоційному стані. Ви в депресії, можна сказати. Ви досить зациклилися на якійсь певній проблемі. І із-за цього ви наскільки розчаровані, розстроєні і не хочете нічому радіти, що це взагалі, ця проблема не така є досить велика, як вам кажеться. У вас не так все погано, як вам здається. Озирніться і позрозумієте. Ви досить себе ви ізвели всю себе. Вам не потрібно цього робити. І просто озирніться і зрозумійте, що у вас не все так погано, як вам здається. А проблеми, які є, вони завжди можна їх вирішити. Скористатися тим чи іншим шансом, і все вас вдасться. Чому ви так себе розстроювати? Не потрібно так себе налаштовувати негативно. Озирніться, і ви обов'язково знайдете е, рішення тої чи іншої проблеми. А так у вас все добре, у вас все вдасться. Головне, перестаньте думати про погане і депресувати. Наступна карта для тельців. Для тельців випадає четвірка мечів. Четвірка мечів вказує, що ви втомилися. Вам потрібно і емоційно, і фізично. Вам потрібно і вихідний, можливо, відпустка. Можливо, ви десь так давно планували відпустку, що досить хочете вже активно туди поїхати, щось не дає. Вам потрібно зважитись на це і відпочити. Вам цей відпочинок дуже потрібен. Тому що стан нашого здоров'я і так далі залежить від того, скільки ми відпочиваємо і так далі. Вам потрібно просто відпочити, привести свій фізичний, емоційний стан в порядок. Тоді ваші всі плани будуть вам вдаватися, і всі ваші негаразди обов'язково йдуть, тому що ви будете повні сили і енергії після відпочинку. У вас будуть нові ідеї, нові плани і можливості для тої реалізації тих чи інших планів. Просто відпочиньте. Відпочинок вам досить потрібний. Наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків.
А для близнюків випадає старший аркан зірка. Карта вказує, що сьогодні день у вас буде гарним, добрим, позитивним і успішним. Але в тому випадку, якщо ви повірите в себе, в свій талант, в свої можливості, головне повірити в себе, в те, що ви можете. Також пам'ятайте, що іноді це карта, не іноді, а це карта здійснення ваших таємних бажань. Так що дивіться, скористайтесь тим шансом, який у вас є. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає четвірка кубків. Ви зациклюєтесь на тій чи іншій проблемі. На досить е, активно на якійсь одній проблемі ви зациклюєтесь. Но ви озирніться, у вас ось три кубки наповнені, один тільки порожній. Подумайте, то не все у вас так погано, як вам здається. Просто озирніться, і ви все зрозумієте. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. Для львів випадає рицарь мечів. Рицарь мечів вказує на, можливо, якісь дороги, досить такі спонтанні, якісь, можливо, по роботі, досить важливі справи будуть. Також карта вказує на можливі якісь конфлікти, які будете або ви когось втягувати, або когось вас будуть втягувати, і ви будете відстоювати свої інтереси. Пам'ятайте, якщо можливо уникнути конфлікту, його краще уникнути. А якщо вже його неможливо уникнути, то відстоюйте сміливо свої права, свої погляди. Будьте активні і сміливі. Якщо можна позбутися того чи іншого конфлікту, краще його уникніть. А також може бути поїздка пов'язана із якимось навчанням. Можливо, ви із-за цього будете в конфліктній ситуації, тому що ви не захочете їхати на ті чи інші там, чи курси підвищення кваліфікації і так далі. Просто бажано уникати цих конфліктів, пам'ятайте про це. Наступна карта для дів. Карта дня для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає туз пентаклів. Карта вказує, що у вас багато можливостей на краще.
покращення вашого фінансового стану. Можливо, отримаєте якісь кошти чи якусь винагороду давно, так, так давно очікувану. Карта дає вам великі можливості, великі шанси, великі перспективи. Просто вдача сьогодні буде на вашій стороні. Головне, правильно скористайтеся тим шансом, який вам випадає. Тому що людям досить багато дається шансів в житті для покращення свого майбутнього. Але не всі люди цими шансами користуються, а потім про це жалкують. Тобто день сьогодні для вас буде вдалим і позитивним. Головне, правильно використайте все, що вам дає доля. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає семірка мечів. Семірка мечів вказує, щоб ви були обережні і ніде не, не попали десь в якісь інтриги, в якісь, щоб вас не обдурили, жертвою якихось обманів, крадіжок ви не стали. Просто будьте обережні, будьте уважні до людей, які вас оточують і так далі. Тому що в житті буває все. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає туз жезлів. Карта вказує, що сьогодні ви просто повні от енергії і всяких нових ідей. Просто проявляйте ініціативу і розпочинайте щось нове. У вас давно багато задумів, багато планів, які ви не наважились зробити. Сьогодні якраз той день. Будьте активними і беріться до справи. Вас обов'язково все вдасться. Головне, дійте. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає дев'ятка пентаклів. Карта досить гарна, добра і позитивна, вказує, що ви будете сьогодні впевнені в собі і у вас обов'язково все вдасться. Ви впевнені в завтрашньому дню, у вас стабільне матеріальне фінансове становище, ви ні за що не хвилюєтесь, не переживаєте і у вас все вдасться. Всі плани, які ви сьогодні собі запланували, вони у вас збудуться. Ви їх собі зробите послідовно, не поспішаючи, досягнете своєї цілі. Наступна карта для козирогів. Карта дня для козирогів.
Для козирогів випадає четвірка жезлів. Карта вказує, що день сьогодні у вас буде досить активний, позитивний, ви будете щось святкувати, можливо, в колі друзів, можливо, десь в колі родинному якесь свято, можливо, якийсь ювілей, можливо, якесь свято у вашої подруги. На день у вас буде гарно, добре і позитивно. Будете довго його пам'ятати із досить гарними позитивними емоціями. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає трійка пентаклів. Карта вказує, що обов'язково ви досягнете успіху завдяки своїй праці, своїм зусиллям. Працювати будете ви в якомусь такому творчому напрямку. Головне, пам'ятайте, не, не здавайтеся і ніколи не відступайте від своїх цілей і від своїх поглядів. У вас все вдасться. Головне, будьте активні, працюйте, у вас все вдасться. Навчайтеся. Навчання – це завжди хорошо, у... ніколи воно не буває зайвим. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає семірка кубків. Ну, семірка кубків вказує, що ви досить багато мрієте, але, скажімо так, мрієте ви багато, а втілюєте в життя досить мало. Або взагалі не втілюєте. Просто мріяти це завжди добре, але також добре і втілювати в життя все свої мрії, всі свої плани. От помріяли і приступайте до дій. Головне, щоб ці мрії були адекватні і які можна було реально втілити в життя. Тоді вас обов'язково все вдасться. Добре все продумайте, зважуйте всі за і проти, тоді вас все вдасться. А якщо вам щось там швидко збрело в голову і ви спонтанно це все зробили, спонтанність – це не завжди добре. Пам'ятайте про це, що все потрібно робити добре, продумати кожен ваш крок, і тоді у вас буде все вдаватися. Дякую всім за увагу, гарного всім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І до побачення!